Я був на парафії в селі Городниця. Дуже довго. І якщо би мені хтось прийшов і сказав: слухай, там треба Ройкові допомогти, було у нас таке прізвище, Ромкове. Я знаю, хто це. Я знаю, мені навіть довідки не треба, бо я знаю, хто це. Я знаю, де він живе, я би до нього навіть прийшов, поговорили. Тобто я ці питання, це моя територія, я знаю людей. В місті складніше, бо тому що дуже багато людей приходять до церкви, ми всіх знати там по імені, чи там ще щось, чи в який у них там стан, так? Але я можу сконтактувати, підійти, уточнити. А коли мені пишуть, знаєте, там десь хтось звідкись десь там. <laughs> У мене тут є одна така знайома моя, вона каже, побачила, що я є в Ютубі, каже, я хочу бути блогером, який мені купити телефон, отець? Я хочу бути блогером, збирати гроші. Ну, я кажу, скільки тобі треба грошей для повного щастя? Ну, я думаю, 2-3 тисячі євро. Ліпше 4, ліпше 4. Я кажу, добре, доню, куди тобі висилати? Ну, то я теж ну. Я розумію, що десь вона може трохи не розуміє, про що вона говорить, скаже м'яко, так? Але такі люди звертаються і вони розраховують, що от церква, якщо там сказати, назбирає зараз тисячі доларів і будемо підтримувати всіх бездільників. Я підкреслюю, бездільників. Не безробітних, а бездільників. Бо ті люди, які потребують, я вам скажу по правді, голодне буде сидіти, але вони не підуть, не впівнуться, вони скромні. Це хіба хтось із їхніх знайомих, з друзів може заступитися і сказати. І то є правда. Знову ж таки, до попередньої своєї парафії, яку дуже поважаю, шаную, село Городниця, там, де я був, церква Різдва Пресвятої Богородиці. Мого сусіда Василя згоріла хата. Ну як, згорів дах, коротше, хата згоріла. І сестриці зразу, отець, то треба збирати гроші. І я не пішов до Василя. Ну, бо ті подумали, ну, та понятно, та хата згоріла, все, збираємо. Ну, і люди побігли, значить, сестриці, та в ту вулицю, та в ту вулицю, побігли. Ну, а то в селі так всі знають, передерка, хата згоріла, все, все збираємо гроші. Мені Василь дзвонить. Отець, ви що мене позорите? Я кажу, як то? Мені не треба. Я не бідний, я маю родину, отець. Як по селі люди збирають гроші? Я вас просив.
Маєш тобі, Василю, благодійний фонд. Нащо помагати людині, яка не просить? Ніколи не помагайте тим, що не просить. Не будьте такими великими рятівниками світу. Не треба. Часом треба, щоб попросила. Так воно встидається. Нехай переступить через свій встид і скаже. Це важно. Це не просто зібрати гроші. Людей треба виховувати. Ну і ми зібрали ті гроші, люди зібрали, я що, назад мав їх віддавати? Прийшов з тими грішми, став на порозі, кажу: Василю, вибачай, але я ці гроші не буду людям віддавати. Я тобі даю, на. Ну так і так треба, ну дерево, хата, ну питань нема. Ледве йому ті гроші всунув, бо вже мені було і встидно. І це для мене стало уроком. І я ніколи не беру просто так. Допомочі я вам то раджу, поки людина не попросить. Та, котрій потрібно. І так, як ви чули, скільки шулерів було, що від мого імені позичте мені 500 гривнів, їдемо куди там, в госпіталь до хлопців, я вам завтра віддам. З моєї сторінки створили мою сторінку, мою фотографію і пишуть людям. Ну це ж, це просто жахливо, розумієте, що мене дуже дратує не то, що гроші хтось там платить чи ще щось. Мене дратує, що такі люди є. Що не мають нічого святого. Він вибере священник, не священник, йому все одно. Розумієте? Оце є біда. Тому наше завдання – виховувати суспільство, щоб ми ставали кращими, щоб ми ставали чеснішими і щоб ми не робили ґрунту для шулерів. Навіть якщо там у Фейсбуці вам напише, Василь Колодій пише, прошу там, друг, там дай, там поможи мені. Берете телефончик і дзвоните до мене. Поки я вам усно не скажу, ніяких нікуди грошей, нічого ніхто не переводить. Я би ніколи в життю у моїх фейсбук-друзів не просив грошей. Мої друзі тут біля мене. Мої друзі біля мене. І як мені треба буде грошей, ну повірте мені, 500 гривень я би в життю ніколи не просив десь у когось фейсбучних друзів, яких ніколи ми з ними не спілкувалися. Ну ніколи в житті. Ні, бувають такі речі, знаєте, один мій друг казав, отець, у банку мільйони, налічки ноль. Ну, бо я йому все приходжу, кажу, там, позич гроші, це там, дай 100 гривень. Ну, це давно було, не тепер. Може, 100 гривень тоді мало якусь вагу. Він так любив все відповідати. Отець, банку мільйони, налічки ноль. Ну, так і класно, вроді би і не забрехав, але ну, і ніколи гроші мені не давав. Так. Ну, але я його все одно поважаю, люблю, бо тому що він мені багато поміг в інший спосіб, то правда. Так.
Так що, от бачите, треба, ну, як я кажу, не давати почву, щоб шулери мали де крутитися. Ну, від нас все залежить. Не думайте, що можна зробити якісь там банківські, якісь серйозні складні захисти, чи ще щось там, ще щось, чи якісь закони попридумати. Ні, все від людей, від нас залежить. І закони, які працюють у Верховній Раді, залежать не від депутатів, від нас. І якщо ми будемо мовчати, вони будуть робити так, як вони собі хочуть. В Українській Конституції, в Конституції України написано, що джерелом влади є хто? Народ. Не президент, не Кабінет міністрів, ніхто інший, народ є джерелом влади, яку він делегує всім трьом гілкам влади. Держава складається з законодавчої влади, виконавчої і судової. Законодавча влада – це Верховна Рада, виконавча – це Кабінет міністрів, і судова влада – це вся наша суддівська і Конституційний суд. Це є три гілки влади. Вони мають бути незалежні. Президент, як ви думаєте, до якої гілки влади належить президент? Законодавчої, судової чи виконавчої? Виконавчої. Президент підписує закони. Він якби виглядає ще й до законодавчої. Він якби ще там щось виконує, то він виглядає ще до виконавчої. Але, знаєте, кожен президент хотів би належати до всіх трьох гілок влади. Президент не мав би належати ні до одної гілки влади, а до представницької. Завдання президента, він має бути гарантом Конституції. Для цього він має всі три гілки. Він є представницький. Він представляє Україну за кордоном, представляє міжнародну політику, захист держави в випадку агресії. А ми часом, знаєте, думаємо, то так як в Росії, от Путін, він є і законодавча, і виконавча, і судова. Це називається автократія. Ось.